Поборотися за титул майстра спорту. Всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед чоловіків "Тернове поле" стартував у Тернополі. Спортивний захід зібрав більше 120 спортсменів з різних куточків України. Усі вони боротимуться у 10 вагових категоріях. 23-річний Юрій Ідзінський займається вільною боротьбою вже 14 років. Хлопець вже є майстром спорту України міжнародного класу. На Тернове поле приїздить не вперше.
І зразу після Кубку Львова я приїхав сюди, щоб тут поборотись, попробувати свої сили перед Кубком України, який буде в грудні. Тернове поле – такі дуже відомі змагання у нас на Україні. Тут хороша конкуренція завжди. Ось, в загальному боровся вже пару разів, тут виступав, приходилося, але як був молодший.
Щороку змагання з вільної боротьби проводять у пам'ять про Віталія Назарчука, заслуженого тренера України, судді міжнародної категорії.
Тато мій, він був легендарною людиною в своїй професії. Він віддавався боротьбі повністю. Я пам'ятаю кожний його турнір, як він до цього відносився, до цієї організації і як це все було відповідально. Кожен рік він хотів зустріти своїх друзів і їх спортсменів якнайкраще.
Ми, тернополяни, гордимося тим, що турнір такого високого рівня проходить в Тернополі, оскільки цінуємо, поважаємо наших борців і їхні досягнення. Цей турнір щороку дає нових майстрів спорту, які гідно представляють Україну.
Цьогоріч на спортивному заході також шанувала пам'ять тернопільського спецпризначенця Віктора Мельниченка, який загинув у боях за Бахмут.
Прийшовши в цей зал, я згадала, що іменно коли йому було 10 років, він перший турнір його був тут, він був як кікбоксом займався. Сина нема, він загинув, але пам'ять про нього назавжди залишиться у нас. Він був герой, і я дійсно горджуся, що є мамою такого хорошого сина.
Всі ми розуміємо, кожного дня гинуть наші побратими, але є дійсно такі бійці, такі спецпризначенці, яких не просто важко замінити, їх неможливо замінити.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед чоловіків "Тернове поле" проводять вже 24-й раз у Тернополі. Фінал спортивного заходу відбудеться вже 18 листопада. Тоді ж і стане відомо, хто отримує призові місця у своїх вагових категоріях.